В ім'я, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Улюблені в Христі духовні отці, отець диякон, любі в Христі браття і сестри, дорогі наші хористи. Минулого року ми святкували таку гарну дату ювілею нашої незалежності, тридцяту річницю. Цього року ми святкуємо тридцять першу річницю, але вже в таких обставинах, які дуже змінилися. Співаємо той тропар переображення Господнього і бачимо теж переображення, яке переживаємо ми з вами, яке переживає наша Батьківщина. З тої радості тридцятої річниці ми якби увійшли у смуток, коли земля українська є скроплена кров'ю. Кров'ю не тільки наших захисників, героїв, але також кров'ю невинних людей, невинних діточок, стареньких людей, які загинули під уламками в часі бомбардувань. І ті бомбардування тривають і сьогодні. Ми знаємо, що обстрілюються міста наші, і Харків, і Дніпро, і Запоріжжя. Як страдає Миколаїв, важко собі уявити. Ми то можемо побачити лише у новинах. Не чуємо пострілів, не чуємо, як розриваються ті страшні, е, правда, снаряди ворога, окупанта. Але чуємо теж велике слово, яке говорить нам Божий Син в нагірній проповіді. Нагірна проповідь, вона є фундаментальна для кожного християнина. Це є образ християнина, це є теж образ, справжня ікона Ісуса Христа, і це є теж ікона кожної людини, яка прагне Бога, що блажені вбогі духом, блажені ті, що не сподіваєтеся, не покладаєтеся на себе, але покладаєтеся на Господа. Великий творець теж України Іван Франко в своїй поемі про Мойсея показує дуже гарне таке порівняння, що є народ ізраїльський, який багато настраждався через свою віру в Бога, теж через свої такі особливі традиції. І Франко каже, що український народ іде схожим шляхом, як той ізраїльський народ, що мусить пройти через ту е, велику пустелю, велику пустелю боротьби, боротьби найперше за свою душу, найперше боротьби за свою віру, бо страждання завжди приходять через переконання, яке людина має в своєму серці. І ми теж проходимо через цей такий важкий шлях битви, яка сьогодні триває. Але слава Богу, що ми маємо цю незалежність і сьогодні її святкуємо. З Божою поміччю, завдяки нашим воїнам, завдяки єдності народу ми зберегли цю незалежність в ті страшні дні двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого лютого, коли ворог так жорстоко напав на нашу країну. І дякуємо сьогодні Богу за те, що ми можемо святкувати незалежність. Дякуємо Богу за все те добро, яке ми змогли пережити за ці шість місяців, півроку боротьби, бо бачимо Його силу, бачимо Його руку, яка теж проявилася в тій допомозі, яку ми маємо майже з цілого світу. Майже з цілого світу люди зібралися, щоби нам допомагати, щоби приймати вимушено переселених людей, щоби допомагати нам теж тримати оборону, бо без них нам би було дуже важко. І тому сьогодні є такий, я би сказав, дуже важливий день нашої молитви. Ми сьогодні всі разом почали ту молитву о шостій ранку, на світанку цього нового дня, але почали гарною молитвою за батьківщину, за воїнів, за наш народ, за тих, хто, захищаючи нас, відійшов до Господа. Знаєте, як це гарно сказала одна жіночка військова в Мукачеві, коли ми хоронили воїна. Вона сказала, ми знаємо, що вони тепер, як ангели, будуть з неба допомагати нам боротися далі до перемоги.
Так є. Людина, яка вірить в Господа, що воскрес, така людина завжди є повна надії і знає, що навіть померши, ті наші воїни, ті наші, ті наші люди, які загинули, вони живуть біля Господа, бо віддали своє життя в жертву за свій рідний край. Великий святий наших часів Іван Павло Другий, коли відвідав Україну в далекому дві тисячі першому році, то сказав такі дуже гарні слова, дуже гарні слова, що «Вітаю тебе, Україно, вірний свідку Христовий». Такі простенькі слова, але скільки в них є, є такої сили і такого заохочення для нас, що Україна, починаючи від великого Володимира і потім продовжуючи, завжди була добрим свідком Євангелія Христового, була свідком Євангелія, яке міняє серце людини. Правда, з того великого воїна, який, який не мав у серці Христа, був дуже жорстокий до своїх ворогів, потім Господь зробив того, кого народ назвав прекрасним словом, красне сонечко. З жорстокого воїна Бог поміняв серце Володимира, зробив його красним сонечком. В чому це проявилося? Ну, найперше в тому, що він прийняв Христа, що він зовсім іншими очима почав дивитися теж на своїх ворогів, що він зовсім іншими очима почав дивитися на бідних людей, приймати хворого, приймати каліку, кожному давати руку допомоги. Таким став Володимир християнин, і тому сьогодні він є великий, бо його серце Господь зробив милосердним, люблячим, наповненим його Євангелія. Він почав будувати церкви, будувати монастирі. Але найголовніше було те, що він в кожній людині почав бачити Ісуса Христа. І це є дуже важливо теж для нас, щоб ми були як святий Володимир, які не є наповнені ненавистю, але які є наповнені Христовим миром навіть у такий важкий час. Бо знаємо, що блаженні переслідувані за правду. Ми стоїмо за правду свого народу, своїх традицій, своєї культури, яку ворог хоче знищити, перекрутити. Хоче нам сказати, що ми народилися з революції Леніна, але це повна брехня. Ми народилися як вільні люди хрещенням Володимира, хрещенням у Пресвяту Тройцю. І тому ми називаємо нашу батьківщину теж колискою християнства багатьох слов'янських народів.
І це є наша гордість, це є те, за що ми боремося, що ми повинні понад усе поважати. Тому нехай дійсно ця наша сьогоднішня молитва буде молитвою подяки за те, що ми, за те, що Бог поміг нам зберегти нашу незалежність, і ми будемо з Божою поміччю далі її розвивати, але старатися про те, щоб наша країна була глибоко християнською, щоб наша країна була дійсно прикладом, як то було завжди, для всіх народів, прикладом глибокої віри, надії і любові. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Всі з усієї душі, з усієї мислі нашої Богу.